Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар І сьогодні на нашому огляді знову Kangoo Z E, автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року із оригінальним пробігом дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. Так, саме дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. Завчасно хочу сказати, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Хто за мною слідкує, міг вже бачити на каналі YouTube огляд із мікрометром, як тільки цей автомобіль приїхав. Хто не бачив, дивіться зараз. Отже, погнали. сто один, сто два, крила в нас пластмаса, сто два, сто два, дев'яносто, дев'яносто сім, вісімдесят два, дев'яносто. Хочу наголосити, що в даній автівці абсолютно немає жодних підфарбувань, ні плямками, ні яких інших, так як зазвичай люблять. Повністю рідній фарбі. Так що, якщо ви не мали нового автомобіля, то ви маєте шанс його придбати у нас в місті Дубно. Як підтвердження, роблю вам відео із мікрометром. Можу бити через кожні п'ять сантиметрів, від того абсолютно нічого не зміниться. І завчасно хочу сказати, що Soh складає сто відсотків. Є підтверджуючі документи стосовно пробігу. Пробіг дев'ять тисяч п'ятсот. Автомобіль повністю на резо-, на зимовій резині, два ключі запалювання. І зараз швиденько розкажу по комплектації. Отже, передні туманочки, оптика передні галогени, датчик доща та світла, дзеркало заднього виду з антибліком. Заглянемо до середини. Електропідйомники, електрокоректор дзеркал і підігрів, також функція складання дзеркал, датчик доща світла, так як я вже й казав, задній парктронік, камера заднього виду, виноситься екран на ось цей, на ось це дзеркало, дзеркало антиблік, до речі. Ось так він виглядає всередині. Рулик просто ідеальний, ну не може бути інакше, бо тут є оригінальний пробіг дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. Без всякого обману. Для бажаючих перевірити можу надати ВІН-код. Двері відсувні на дві сторони, дві, на дві сторони. Також маємо жабра, так звані в народі форточки. Е, ззаду кріплення ізофікс для встановлення дитячих крісел. Великий місткий багажний відсік. Також на сидіння складається допереду і виходить ще більше, можна за рахунок складання сидінь збільшити багажний відсік.
Знову ж таки, так як я і казав, ззаду маємо парктронік, штатну камеру заднього вигляду. Ось так виглядають задні карти. Повністю все зашито пластиком оригінальним. Також є кабель. Фактично їх є два. Є звичайний від е, станцій швидкісних і від домашньої мережі. Компресор з балоном ключ, е, компресор, пробачте, із балоном клею. Тут в цій ніші у нас, я думаю, так, як завжди, є домкрат. До речі, хотів би наголосити, у нас ще жодних автомобілів таких не було, бо зазвичай йдуть ззаду не обшита, а в цій автівці повністю до кінця зашита стеля. Дивіться, як вона виглядає. Я думаю, що в тому нічого поганого немає. Для бажаючих перевірити він-код ось подаю. Ось так виглядає автівка спереду. Карти чистенькі, охайні, без жодних зауважень. Отже, Renault Kangoo Z E дві тисячі дев'ятнадцятого року на батареї тридцять три кіловати в максі базі з оригінальним пробігом дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів і здоров'ям батареї сто відсотків на двох ключах запалювання, на зимовій гумі і з сертифікатом. Вже автомобіль розмитнений ви можете придбати в нас в місті Дубно за п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів США.